Відчиняйте двері, запросіть в оселю.
Вам несем до хати новину веселу. Ми йшли на вогник до тієї хати, не хотіли на шляху добрих людей минати.
Чи дозволите колядувати, щастя, радості бажати?
Благословіть, пане господарю, заколядувати.
У нас весела коляда, веселішої нема, аж лунайте містами. Колядуйте разом з нами.
Нам колядувати, ваш дім звеселяти, ваш дім звеселяти.
Христа прославляти!
День Різдва Христового ми прийшли в ваш дім, щоб добра і злагоди побажати всім, щоб від нас вам, люди, додалось тепла, бо в цей день Марія сина родила.
Сам Бог воплотився в маленькій дитині, щоб вічне життя дати кожній людині, від наглої смерті усіх врятувати. Тож як не радіти і як не співати?
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А той перший праздник Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А той другий праздник святого Василя, радуйся, ой, радуйся, Земле, Син Божий народився. А той третій праздник, святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Хай святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився.
Послала нас мати до вас заколядувати.
А батько сварився, щоб я не варив.
А мати казала, щоб ви дали сала.
Дайте ще кишку, з'їмо у затишку.
Колядую, колядую, а у вас гостинці чую.
Горобчик летів, хвостиком вертів, а ти, дядько, знай, копійку дай.
Добрий вечір тобі, пане господарю. Винеси ти нам ковбасок пару. Ой, походи коло пічки, пошукай нам перепічки. Винеси ти нам сало, не скупися, щоб ячмінь твій уродився, щоб нажали сто кіп жита, щоб сім'я була вся сита.
Щоб скотинка водилась, щоб пшеничка родилась, щоб у хаті всього мали, колядників пригощали.
Різдвяна зоря у вікно зазирає, за щедрим столом всю родину збирає і душу свята благодать огортає. З Різдвом вас Христовим!
Хай ангел торкнеться вас ніжно крилом, зігріє вам серце різдвяним теплом, хай радість, достаток наповнять ваш дім, оселиться щастя та спокій у нім.
Хай в році новім, при святому Різдві, всі мрії сповняться, давні й нові. Як тим пастирям, хай вам ангел щоднині приносить додому приємні новини.
Царі, що йтимуть Ісуса вітати, хай вступлять з дарами й до вашої хати. Нехай вам засяють різдвяні вогні, здоров'я й добробуту у вашій сім'ї. Віншую вас нині, усі добрі люди. Нехай Божа поміч завжди з вами буде. Хай кожної днини, кожної години Бог благословить вас, біда хай загине.
Бог передвічний народився, лунає по світу, Божий люд весь звеселився, небо в зорях світить, і сіяє зірка ясна над вертепом нині, і лунає нова радість по всій Україні.
Нова радість стала, Яка не бувала, над вертепом звізда ясна, світло засіяла. Над вертепом звізда ясна, світло засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами у Бога повився, як чоловік пеленами у Бога повився, пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють, на колінця припадають, царя Бога вихваляють.
Ось закінчився час, тож підтримуйте ви нас. Хай уся земля почує, Україна колядує.
А по цьому слову бувайте здорові!
За рік діждати
І ще прийти до вас.
Старий рік минає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Пане господарю, великий владарю, пане господарю, великий владарю, великий владарю, пане господарю, великий владарю, великий владарю, дай нам із полиці, із медом пшениці, дай нам із полиці, із медом пшениці, із медом пшениці, дай Ми з полиці, із медом пшениці, із медом пшениці. І ще щось такого до столу святого. І ще щось такого до столу святого, до столу святого. І ще щось такого до столу святого, до столу святого. Старий рік минає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, Христос ся рождає. Старий рік минає, новий наступає, Христос ся рождає.